Привіт! Ви на каналі ДеЯк і з вами Іванна Підборська. І сьогодні я вам покажу топ різдвяних локацій в Нью-Йорку. Чи варто їх відвідувати і що в них особливого? Поїхали!
І перше місце – це каток біля Рокфеллер-центру, де розташована найзнаменитіша ялинка Нью-Йорка з понад п'ятдесятьма тисячами гірлянд та зіркою Сваровські. Близько півмільйона відвідувачів у день приходять подивитися на цю красуню, кажуть організатори. На каток теж чималий попит. Я бронювала сеанс за тиждень, і вільні години були лише до восьмої ранку. Зате цей період дня найдешевший, тому за годину на льоду заплатила п'ятдесят доларів разом з орендою ковзанів. Щоправда, вони виявились зовсім незручними, з пластиковими затяжками, які погано фіксують ногу. Тому за можливості беріть своє взуття. Але коли виходиш на лід, то забуваєш про все.
Каток створює свою святкову атмосферу, тому рекомендую відвідати.
Користується популярністю і каток в Центральному парку. Він більший, дешевший, але, як на мене, не настільки атмосферний. А в Браянт парку зі своїми ковзанами взагалі можна кататися безкоштовно. Ще цей парк відомий своєю ярмаркою, яку вважають найкрасивішою в місті. Що ж продають на такому базарчику? Окрім різдвяних іграшок, тут безліч точок з біжутерією, сумками та іншими товарами, які взагалі не мають нічого спільного з Різдвом, як на мене. Хочете перекусити? Тут продається звичайна вулична їжа, ніяких вам святкових пряників, як в Україні. Така ж ситуація і на ярмарках в Гранд Централ Термінал та в Юніон Сквері.
Як на мене, ярмарки в Україні кращі. У нас і тематичніший товар, і святковіша атмосфера.
І куди без яскравих ілюмінацій на зимові свята.
Це район Дайкер Хайтс з ось такими яскравими прикрашеними будинками. Хіба не казково?
Вже понад тридцять років у місцевих традиція яскраво прикрашати свої будинки до зимових свят. Що тут тільки не побачиш? І віртуального Санту, що виглядає з вікна, і гігантських лускунчиків, і музичні ілюмінації. Складно уявити, скільки електроенергії вони на це витрачають. Якби ж хоч трішки передали нам того світла в Україну, чи не так? А якщо ви в Америці, то дуже рекомендую приїхати і побачити все на власні очі.
Я приємно шокована. Такого ще ніколи не бачила. Це плюс сто до різдвяного настрою. І можу сказати, що в моєму особистому топі це навіть краще, ніж ялинка на Рокфеллер-центрі, тому що красивих ялинок багато, а таких районів я ще не зустрічала.
Та де б ви не знаходились, в усіх цих локаціях є дещо спільне – святковий настрій місцевих, які бажають щасливого нового року кожному пересічному. І саме такі привітання від незнайомців на вулиці і створюють справді магічну святкову атмосферу, яка зовсім не залежить від кількості прикрас. Сподіваюсь, це відео хоч трішки додало вам святкового настрою або надихнуло створити цей настрій сусіду на вулиці чи касирці в супермаркеті. А якщо ні, то запрошую до перегляду попереднього відео про різдвяні паради у США. Дякую, що подивилися ролик до кінця і поставили лайк. Переможного нового року нам!